Польща підіймала в небо дві пари винищувачів F-16 та літак-дозаправник під час вранішньої атаки на Україну. Про це повідомило оперативне командування тамтешніх збройних сил. Борти вийшли на бойове чергування близько 7-ї ранку за Києвом. В Україні саме лунали вибухи. На ворожий обстріл відреагувала також інші світові лідери, зокрема президенти Латвії та Литви. Вони закликали надати Україні більше допомоги. На важливості міжнародної підтримки наголосила також очільниця Молдови Майя Санду. Про необхідність зупинити Путіна в своїх соцмережах написала і посол США Бріджит Брінк.
Путін зустрічає 2024 рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоб зупинити Путіна.
Сьогодні кияни знову почали свій ранок з авіаударів Росії по їхніх домівках. Загибель мирного населення, руйнування та тероризм Кремля триває. Українці творять чудеса з протиповітряною обороною, яку надав Захід, але їм потрібно більше систем ППО зараз.